Чому місцеві жителі Курської області якось дуже байдуже зустріли появу українських військ? Чому там не виникло жодного ополчення чи тероборони? Може, вони так спокійно, без бою і Курчатов віддадуть?
Віддадуть, віддадуть. Вони, ви знаєте, ми міряємо по собі, а по собі, коли міряєш, інколи можна помилитися. Вони зовсім інші люди, вони не такі, як ми. Ми піднялися одразу, вся країна піднялася на захист нашої батьківщини, і вони вже починають вивчати слово "паляниця", вони починають вже звикати до жовто-синіх прапорів, і вже там я чув навіть деякі претензії до наших комендатур, що ми щось не так їм робимо, тому що ми ж їм винні. Ну, з точки зору гуманітарного права, ми дійсно, там вже нема ні лікарень зараз в тих містах, які ми контролюємо, ні магазинів, вони ж, а цивільні люди залишилися. І ми згідно норм міжнародного права, ми маємо їх годувати, лікувати, давати, все робити, хіба що пенсію ще треба платити. І вони вже починаються претензії, що щось ми не так робимо. Ну, це росіяни. Я думаю, що вони дуже швидко, знаєте, багато років культивувалася рабська психологія. Про це ще казав колись Булат Окуджава. Я пам'ятаю, що ми казав тоді про тодішніх радянських людей, про росіян, а вони нащадки Радянського Союзу ними. Він казав, що ми професійні раби. Це, ну, хто пам'ятає, був такий дуже добрий бард, багатьом подобався, Булат Шалвович Окуджава, і от він ще багато років тому це казав. Тому їм, по великому рахунку, байдуже кому, вони будуть так само, як вони в захваті від керівництва, ну, від російської влади, і кажуть, їм потрібен цар, їм потрібен комусь барин потрібен. І вони будуть так само любити і нашу владу. Будуть любити не триколор, а будуть любити жовто-синій прапор. Це небезпечні люди, це люди, в яких багато років культивувалася філософія раба. І вони пишаються тим, що вони раби, і вони стали їми професійно. Як їх вилікувати, як це зробити, перетворити їх на людей, які мріють не про миску з їжею, а про свободу і про право обирати, ну і так далі. Ну, це важкий процес, але я не думаю, що ми маємо цим перейматися. Хай вони, їх там 140 мільйонів, хай вони самі розбираються. Наше завдання зробити так, щоб вони не мали можливості більше робити якісь агресивні дії не тільки на нашу країну, на Північний Кавказ, в інші міста. Тобто зробити із Росії те, щоб припинити і не давати їй можливості далі робити такі агресивні дії, а захоплювати там щось робити. Ну, хай вони з Китаєм розбираються, там багато проблем у них виникає. Про договір 853 року, коли там відійшла велика частина від Китаю до Російської Федерації, піднімаються знову ці питання в Китаї активно. Тому я думаю, що їм І у них буде чим займатися. А в нас нам своє робити.
З таким підходом росіян складається враження, що в разі, якби Україна поставила собі за мету там створити справді Курську Народну Республіку, провести референдум, там би проблем з цим би не виникло.
Не виникло.
Якщо я бачу.
Вони б дійсно проголосували навіть з міжнародними спостерігачами. Тут інше питання, а навіщо вони нам потрібні? Навіщо? В нас багато людей виїхало. Нам після війни буде, я думаю, багато хто повернеться, але нам буде бракувати людей, які будуть відбудовувати. Ну, багато. Ну, це, тут я впевнений, що ті фінансові можливості, які з'являться після того, як Росія почне нам сплачувати, ну, після всього, після інвесторів, які тут з'являться, то умови для праці по розбудові країни, по відновленню країни після того, як вона постраждала від російської агресії, фінансові умови будуть доволі непоганими. Я думаю, що не ми в Польщу будемо їздити, а поляки будуть у нас їздити робити. Мені так здається. Ну, я не хочу їх ображати, але я думаю, що знайдуться люди, які, ну, зайдуть потужні компанії з серйозними фінансовими можливостями, з високою заробітною платнею. І це будуть робочі місця. Тобто будуть робочі місця з непоганою заробітною платою. Я думаю, що багато наших людей повернеться і приїдуть. Знаєте, я довго живу, я пам'ятаю ще часи, коли розпадався Радянський Союз, і коли до нас приїжджали там поляки, румуни, кросовки, там фарцовка. Тобто вони сюди їздили, щоб щось заробити, а не ми туди. Я це пам'ятаю. Я думаю, що це повернеться.
Чи не вичерпала себе ще Курська операція Збройних сил України і за яких обставин нашим військам краще буде звідти піти?
Ну, за обставини, якщо росіяни зосередять там велику кількість своїх сил і складеться небезпечна ситуація, що ми можемо понести великі втрати. Ну, в тому, ви знаєте, враховуючи те, як планує наші бойові дії, наше військово-політичне керівництво, наш Генеральний штаб, Ставка Верховного Головнокомандувача, то всі ці небезпеки, ну, військове керівництво бачить. І якщо вони будуть такі небезпечні, що це може привести до великих втрат, а втрати на війні, на жаль, уникнути неможливо, тоді буде прийнято рішення відходити. Але, ну, ми відійдемо, вони будуть, для них же кордон це, знаєте, кордон між країнами, це на політичній карті, на географічній карті його немає. І військово, коли планують свої операції, вони спираються на рельєф місцевості, а не де там проходить якась кордон між країнами, ще можна побачити, може там щось прикопано, да? А між областями точно, ну, зайдіть, покажіть мені руками в полі, де проходить кордон Донецької області. Ну, це адміністративні кордони, тому військові на це не орієнтуються. Вони орієнтуються виключно на панівні висоти, на зручні місця і так далі. Тому якщо виходити іменно саме за кордон, Я думаю, що будуть відходити на зручні позиції, а вони можуть бути як і зручні на території нашої країни, так і на території, ну, що на території Курщини є міста, де ми зможемо тримати, будувати фортифікації, тримати оборону потужно, то чого відходити? Вони все одно будуть лізти, війна ж не закінчиться. Але мати наш контингент на російській території і поширювати його, ну це тут, крім всього іншого, ну ми про це тільки що трошечки порозмовляли, це дуже великий політичний вплив на наших партнерів. Я ж був і в Польщі в цьому році, і в Литві у відрядженнях, спілкувався з військовими, з людьми, які біля військових. І ви знаєте, чому вони нам не дають там зброю, дозволи якісь? Вони вважають, що вони таким чином нам допомагають. Тобто це просто, от послухайте логіку. Якщо їхню логіку, якщо ми дамо вам дозвіл чи далекобійну зброю, ви нанесете удар по якимось дуже критично важливим об'єктам для Російської Федерації, і це буде викликати лють у їхнього Путіна і у їхнього військового керівництва, тому вони посилять удари по вашій території і захоплять більше земель, і зруйнують більше міст, і ви втратите більше людей. Тому для того, щоб не відбулася ця ескалація, щоб вони не розлютилися, росіяни, ми робимо вам послугу, ми вам не даємо багато зброї, ми вам не даємо багато дозволів, тому що, щоб зберегти ваші території, ваше і життя ваших людей. Ну, я, звісно, відповідав приблизно так, що, ну, як я відповідав, там, я ж був не з офіційним, скажімо так, ну, я не є держслужбовцем. Це були такі приватні бесіди, але були бесіди з їхніми депутатами, з деякими міністрами навіть, ну, приватні бесіди, скажімо. І я казав, що це велика помилка так думати. Нема чим росіян посилювати, нема чим робити ескалації. Ваші оці думки про менеджмент ескалації, про контролюємо хаос, контролюємо ескалацію, це помилково, це призводить до великих проблем. І от зараз, коли ми знаходимося на їхній території, вони тут же не червоні, якісь бордові такі лінії, вони малювали, що це буде сразу капець, там ядерний удар, радіоактивний пепел, і все, там всіх поб'ємо, і нічого. Тобто це ще раз доводить нашим партнерам, що росіяни, ну, вони більше лякають, але зробити щось, тим більше посилити ескалацію, де нема чим вони посилили б, вони з радістю би посилили. Нема чим підсилювати. Вони все кинули в бій, що вони на карту все поставили. Тому вони зараз і починаються знову розмови, давайте якісь перемовини, бо начебто Росія до них готова. Перемовини потрібно, щоб відновити свій військово-промисловий потенціал, військовий потенціал. Бо вони майже все вичерпали, що в них є, і не досягли того, що планували. Новоросію не відтворили, ну і так далі. Тому вони будуть зараз прагнути, а ми нам Сказало ж наше політичне керівництво, що перемовини з Російською Федерацією швидше за все не відбудуться. І хіба що певні консультації, ну, ми маємо з ними спілкуватися, хоча б, ну, наприклад, обмін полоненнями. Ну, без спілкування ми ж не можемо це дозволити. І деякі інші питання. Ну, дипломатія має під час війни працювати. Тут це не треба вважати зрадою чи якимись сепаратними перемовинами. Ні. А на офіціальному рівні керівництво України, я думаю, спілкування можливо тільки після того, як російські війська, по-перше, вийдуть з наших територій. По-перше. Далі подивимося.